Пам'ятаю. То мене то, власне, якось вернуло мою пам'ять, як я вже був інженером, вже мав якісь грейцером, мені се захотіло, власне, то вернути собі дитинство, бо я того дитинства не мав, бо то все пішло сибірами було. Моє, то я також жив якось так на відшибі, знаєте, хто це у Львові виховав. Та мені дуже хотілося мати то, з чого я виростав. От. Ну і так дістав три, а потім захотіло мені ще п'ять мати. Бо більше до хати мені ще було не вмістило. Ну, а потім, як засмакував, то та й що 2 неділі мені вже то, що було в хаті, вже надоїдало, хотілося мати ще щось свіже. Ти знаєш, то хто колекціонує, то знає ту хворобу невиліковну. То є дійсно шляхетна невиліковна хвороба колекціонерства. Я при тих п'ятьох побув там, може, місяць, може, два, а потім думаю собі, може, там ще є. Та як зачав їхати, та аж скінчив, як совіти пропали. Я вже був у Русі туди, то вже треба було всі займати рухівськими справами, а не і образами. Та й вже потім молоді підійшли з грішми, і вони вже мали, значить, такий швунк великий, їздили туди з великими грішми, скуповували все, що було. Бо я дуже, я кажу, я дуже дешево тут купував. За гроші ніколи майже, бо то казали, що не можна, бо то свячене, то гріх. У 89-му році. В Чернятині, здається, так, коло Чернятина є якесь село таке, забув, як воно се називає. Чи Вікно, чи якось так. То якось, ну, із тих, що я знаю, то ми з Вітруком обидва якось, ми так говорили, ну, ми були ровесниками, то ми всі знали ще з студентських часів. Та й, може, навіть він подав ідею колекціонувати, навіть не саме колекціонувати, а таке собі щось придбати до хати, отаке народне. Ну так, то було символом такої, як би сказати, чогось нашого такого, тутешнього.
Іконопис такий во на шклі, бо то і поляки мали, і словаки, і чехи, але вона була зовсім інакша. То було дійсно народні мальовидла такі во. Але ніхто до того не молився. Значить, вони файно то малювали, особливо румуни, але то все було стилізовано під то ті світські такі мальовання, і фахово було зроблено. А в нас то було чиста свобода народна. То і тим більше, як були якісь іменинники, якісь там Миколаї, чи Івани, чи Штефани, то мусила бути та ікона у хаті. То, що я находив вже то в старих тих хатах, у яких вже люди, як вернулися з Сибірів, то собі будували на тому своєму обійстю нову хату, а стара так лишилась, як пам'ятка якась. І в тих старих були то ті ікони. То і трудно було діставати мені, бо не хотіли продавати, бо то казали, та як, то пам'ятка по мамі, та й то образ, кажете, як то продавати? То я мусив шукати щось взамін у тих німих, що у Львові продавали на Преображенській, так, то вони там все продавали, ті німи, то, що вони робили десь знимки великі, розмальовували їх трошки, то я в них купував, вставляв золоті рами і віз туди, і такий, мов, такий гендель я мав. Був знайшов, здається, я також про то згадую, найдальше то був десь чи коло Заліщик, чи десь сюди вже, за Дністром, на цім боці. Але то, як потім виявилося, що то була жінка з того боку, то вона якось первидно перевезла то лишила вже тут у спадок своїм дітям, вони то мали у коморі, та мені то дали. Та і ще треба було когось із довірених людей місцевих, які би тебе поводили по селі. Як тільки приходив якийсь свіжий чоловік і десь ходив, то що за один? Зараз участковий, ви когось шукаєте, а хто ви є, документи, все. Скажи тільки, що ти за іконами, то буде тобі на роботу зараз письмо, зараз будеш мати клопоти такі, що тобі, як казали гуцули, жидівські діти не милі будуть. От, ну, то треба було мати такого місцевого поважного чоловіка, який тебе водив по селі, вперед напитував, де є такі образи, от, і заводив тебе до них, як десь міліціонер, десь такі. То мій фамільян прийшов до мене, приїхав до мене, ти щось таке шукає народне. І то вже була твоя легітимація.
Ні, автобусами. Нараз, чоловіче, купа народу з пацетами, з козетами, і тут тільки базари ще були тільки у неділю. Тож треба було у суботу ввечері поїхати туди на рано до Коломиї чи десь там далі до Снятина. Та й там висісти, автобусів було, та й на автобус поїхав туди на базар, там ще, як то кажуть, загрузив, та й йо, назад, ввечері, аби рано бути в понеділок на роботі. Не раз привезеш того до хати, ти боїшся до хати нести, бо можна, дідько знає, що внести. І якихось блощиці, павуків, і що хочеш, бо то роками висіло там на стінах у старих домах. Все там се позаплодило. То воно відразу привозив туди, виносив на балкон. Воно там кілька днів побуло, ти вже мов чисто, де йдеш, вибираєш по одній, знімаєш шкло чи що там було ззаду, витираєш тут ті всі порохи і то все, що там було ще, починаєш її приводити до експозиційного виду, і рамки якісь мусиш помити, хочеш, аби то було все автентичне в тих рамах, у тих, ну, так як отут. От. Ну, та й так ся робило. Десь закопували там, де ніхто не ходить. В такому місці. Десь товкли, то і там закопували, аби там. Ну, побиті, я находив побиті, але то так розбито на два, на три кусочки. Бо одну я таку знайшов, що були самі кусочки, то там вона є, здається, навіть там у книжці з тих кусочків було, то мені небіжчик Петро Лінецький складав, то він щось рік складав ту мозаїку. Всі послідні були найліпші і найкращі. Ті, що послідні. Попередні, то ти вже сі у них удивив, ти вже мав їх у оці. І вони вже тобі були буденні, свої. А десь як ще, ну, йой, я ще такої не маю. Конче мені треба. Ще лиш цей, більше вже ні. Вже і та потім проїдалася. І так, то є колекціонерські такі, така хвороба, вона невиліковна є у правдивих колекціонерів. Він цілий час йому щось хоче того, того, і сам не знає чому, вже немає де сі з тим діти, де в хаті. Але щось йому ся хоче.